Всім привіт, дороге товариство! Ви на каналі Clipysh сім. В даному відео ми дізнаємося цікаві факти про базових мертвяків. Якщо що, дана інформація не важлива. Не будемо стояти на місці, починаємо. Для початку давайте зрозуміємо поняття базовий. Базовий – це опорний, який є вихідною базою для якої-небудь діяльності. Простіше кажучи, це мінімум, що відповідає вимогам. Що мінімум для зомбі? Здоров'я сто дев'яносто одиниць, звичайна швидкість, точніше нуль цілих сто вісімдесят п'ять тисячних, і шкода сто одиниць. Базові зомбі можуть мати броню, яка додає ще здоров'я. Приклад. Конус додає триста сімдесят одиниць здоров'я, відро додає тисячу сто одиниць здоров'я. Зомбі третьої степені мають найменше варіацій. Їхня броня дає по-різному. Приклад, зомбі-рицарь має броню тисячу шістсот одиниць здоров'я, або трицератопсоголовий, який має тисячу вісімсот одиниць здоров'я, і римський центуріон має тисячу дев'ятсот п'ятдесят здоров'я. А четверта степінь подушності додає дві тисячі двісті одиниць здоров'я. Також зомбі з відром і два зомбі третьої степені і один четвертий можна утягнути броню магнітом. Також отрута ігнорує броню. А тепер від душніловки перейдемо до наступної душніловки. Не полінуюся я сказати про ертіт зомбі. Вказується зомбі определеної локації і приставка Armor. Від першої степені до четвертої степені. Тепер різновиди базових мертвяків. Вони різняться не сильно, но деякі варіації мають унікальні скіли. Зомбі з дикого заходу можуть танцювати під музику піаніно. Зомбі з льодовикового періоду не сприймають повну заморозку. Зомбі з Lost City можуть летіти на стрікозах. І зомбі з темних віків можуть бути посвяченими в рицарі королем. Іронічно, що зомбі з Non-Mixtape Tour ніяк не міняється, коли грає оприділена музика. Зато є восьмибітні зомбі, які появляються з аркадного автомату. Зомбі з юрського періоду можуть бути закинутими взад птеродактилем. Зомбі з хвилі великого пляжу можуть появлятися, коли є відплив. Ще можна відмітити зомбі з китайської версії П В З, но у мене інформації недостатньо. Зомбі з прапором. У першій частині П В З є дев'ять малих хвиль, і кожна десята хвиля є великою. Зомбі з прапором означає велику хвилю, но у П В З два велика хвиля може бути не десятою, якщо робити кастомний рівень. Також у першій частині П В З зомбі з прапором був швидшим за базового, зато у П В З два є зомбі-демонстрант. Порівняно зі звичайним зомбі, він має триста п'ятдесят одиниць здоров'я, в рази швидший і наносить шкоду в триста одиниць. Цього достатньо, щоб з'їсти рослину на першому рівні. В Ертіді він пишеться як ветеран.
Він появляється в епічних квестах і деколи в погоні Пенні і арені. Ще би йому відро дали би, тоді був би hard mode момент. У зомбі четвертої степені є два зомбі, які мають скіл, а іменно шкатулкоголовий, який при утраті броні випускає мавпу, і зомбі-щелкунчик, який частково не базовий зомбі. Наносить шкоду горіхам аж п'ятдесят відсотків. Якщо загубить броню, то скіл пропадає. Його броню може утягнути магніт. Ще він має імунітет до відкидування мангольда і других відкидуючих рослин. Хоча його може відкинути пружинистий боб. Про цей баг знімав П В З Діч. Я не буду казати все, що було на відео, ліпше самі подивіться. На даний момент у локації пляж Великої Хвилі є найбільше варіацій базових зомбі, а іменно зомбі Помпадаур, зомбі Бікіні і ще недавно були добавлені зомбі в качці. До нього є цікавий факт. Ви знали, що у першій частині П В З зомбі з качкою не плавав? Він є в альманахі, но зомбі з качкою — це звичайний базовий зомбі. Якщо його спеціально заспавнити, то він буде спавнитися на суші. Який обман! Це все, що мені відомо. Якщо ви ще щось знаєте про базових зомбі, напишіть в коментарях. Я закріплю це, якщо це буде правдою. А з вами був Clipysh. Очікуйте наступні відео.